А ми цей рік витратили. Витратили на а, незрозумілі проекти, ми витратили на повний хаос в системі державних військових державних закупівель. Ми витратили цей рік на те, що віддали контракти підприєм на виробництво мін і снарядів підприємствам, які його завалили просто. Тобто, насправді, у нас таке враження, що ну, просто епоха розвиненого дебілізму якогось е, наступила у нашій владі. Тому що якщо вони уже навіть зараз при таких умовах розуміють, що це має бути вже спрацьовувати інстинкт самозбереження, то у мене два варіанти. Або вони повні дебіли, які не розуміють навіть, що є інстинкт самозбереження, або вони, якщо раптом що, вже таки намагають, будуть намагатися звідси і будуть звідти їхати, і вже не, не, не буде їх дуже хвилювати, що буде з Україною. У мене інших третього варіанту немає. Якщо хочете, ну, третій варіант, хай хтось може напише в коментарях. Тому що рік, розуміючи, що високий ризик зупинки допомоги, що допомога рано чи пізно колись зупиниться, рік нічого фактично не робити, рік е, ще й догноблювати вітчизняний В П К і е, забирати гроші у е, військових, ну це, вибачте, ну це тільки може просто, ну, людина з а, низькими інтелектуальними здібностями, м'яко кажучи.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. От, ну, ну нема чого додати. От правда, ну, от, ну нема чого додати. Депутат Ар'єв просто все сказав на сто відсотків. От скажіть, що робили весь цей час слуги народу, щоб забезпечити Зе Ес У? Невже вони не розуміли, що допомога не безмежна і колись вона може закінчитись? Звичайно, розуміли, але, скоріш за все, ну, не знаю, мабуть, не хотіли про це думати або думали, знаєте, ну, прокатить, як завжди прокатить. Якщо депутати від «Слуги народу» а, відкрито кажуть про те, що за три роки вони так і не прийняли потрібні закони для того, щоб запустити військові рейки, ну, я не знаю тоді, я не знаю тоді, чим займалась Верховна Рада. От, ну, в мене тільки питання, чим займалась тоді Верховна Рада? Різні дебільні закони приймала, явно не для людей.
Я не знаю, чи може вони вже готуються тікати. Як ви думаєте, до речі, втечуть чи ні? А поки суть де діло, як то кажуть, фігурант справи про земельні махінації в Києві Комарницький виїхав, виїхав за кордон. Українська правда знайшла за кордоном колишнього депутата Київської міськради Дениса Комарницького, якого правоохоронці підозрюють в створенні та керуванні злочинною організацією з метою заволодіння столичною землею. До речі, щодо землі, там таке понаприймали, що хай Бог милує, на наступному тижні зроблю випуск про один законопроект, просто трешовий щодо землі. Ну, якщо все це прийметься, то просто це відкриється такий, знаєте, ящик Пандори, де кожен, хто накрав землю, просто цей закон дозволить все це легалізувати легенько, просто і, ну, дерибан буде жорсткий, просто жорсткий. Але про це на наступному тижні. Отож, за інформацією джерел «Української правди», в правоохоронних органах на момент реалізації операції НАБУ і САП «Чисте місто» він перебував в Україні. Далі втік за кордон і наразі оголошений в розшук українськими правоохоронцями. Ну, якщо пригадати, що цей один а, колишній можновладець, друзяка Миколи Тищенка, який є кумом Єрмака, то нічого дивного, що підозрюваний виїхав за кордон. Ну от уявіть, що в якійсь іншій країні підозрюваний зміг виїхати за кордон. Але й це ще не все. Прокурори-інваліди. Така вже тема, знаєте, трошечки про неї забули, але ж прокурори є, вони нікуди не ділись і ніхто не відповів за те, що, за те, що відбулося. Отож, прокурори-інваліди вже остаточно всіх послали. Якщо вірити Офісу Генерального прокурора, хмельницькі підлеглі посилають О Г П У. Ну, не хочуть хмельницькі прокурори йти на перевірку того, чи законно вони отримали інвалідність. І саме тому, мабуть, звільнили лише трьох прокурорів-стрілочників з сімдесяти трьох. От скажіть, ви вірите в це? Я ні. Зазвичай прокурори бояться саботувати накази начальства, якщо вони, ну, це все, якщо всерйоз дається, якщо це, це так і є. Тому О Г П У робить вигляд, що примушує хмельницьких прокурорів пройти перевірку, а хмельницькі прокурори навіть, навіть не роблять вигляд, що слухаються. Так само, напевно, і з кримінальним провадженням. Кого, от скажіть мені, кого з прокурорів притягнули до відповідальності? Ну, що нам кажуть? Ну, що не, що не скажуть, що це таємниця слідства. Правда, коли треба е, прокуратура дуже легко розкриває цю таємницю. Але тут, ну, ну, значить, так треба. Значить, так треба. Наскільки я розумію. Ой, знаєте, просто повертаємось до такої ментовсько-прокурорської системи часів Кучми Януковича, коли їм дали просто таку вседозволеність за захист режиму. От і все. Тим паче ми бачимо, що підвищують, вже підвищують зарплатню тим же поліцейським. От, я думаю, що те ж саме прокурор взагалі все, все в них добре. <coughs> Вибачте, за одні пенсії тільки, ну, я вже мовчу, як вони з такою, з чудовою майстерністю можуть, можуть собі зробити таку пенсію, що, знаєте, звичайним пенсіонерам і не снилось. Тобто роблять просто, що хочуть. От і все. В мене все на сьогодні, дорогі глядачі. Маємо те, що маємо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.